Чудотворну ікону Манявської Пресвятої Богородиці привезуть в Тернопіль з монастиря, що на Івано-Франківщині, який ще називають Другим Афоном – твердиною православ'я. Святиня славиться багатьма чудами і зціленнями.
Монах, який тримав цю ікону у себе вдома, поставив на мертвого хлопчика дванадцятилітнього, який вже помер, і до якого, і якого привезли батьки на молитву в церкву, прочитав акафіст до цієї ікони, і дитина ожила. І після цього вже від цієї ікони почалися чудотворіння одне за другим.
Минулоріч, перебуваючи в храмі ікони Божої Матері Скоропослушниці в Тернополі, Манявська ікона тричі мироточила. Після акафісту та молебну люди побачили на святині росу і чули приємний запах мира. Воно текло з рук і ніг Богородиці, по боках, де зображені Іов та Феодосій Манявські, засновники Манявського монастиря.
Минулого року чотири людини зцілилися тут в нашому храмі від різних хвороб. Одна жінка зцілилася від сердечної болі, друга зцілилася від головної болі, третя жінка зцілилася від затяжної і багаторічної болі в ногах. І також було зцілення однієї дівчинки, яка також мала пухлину. І після того, як її батьки завезли в Київ на обстеження, через два тижні вона приклонилася, через два тижні батьки її повезли до лікарів, і лікарі побачили, що тої пухлини немає.
В суботу, двадцятого грудня о шістнадцятій годині Манявську ікону привезуть в церкву ікони Божої Матері Скоропослушниці, що на вулиці Довженка в Тернополі. Святиня перебуватиме там до восьмого січня.
Потім ікона переїжджає у Свято-Андріївський храм на вулиці Бродівській в місті Тернополі. Вона також буде перебувати там тиждень до п'ятнадцятого числа. п'ятнадцятого числа вона переїжджає на один день в маленьку капличку по вулиці Злуки, капличка в честь Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І вже шістнадцятого числа вона переїжджає в монастир в Шульганівку з Чортківського району, в наш чоловічий монастир нашої єпархії Тернопільсько-Теребовлянської.
Храм ікони Божої Матері Скоропослушниці буде відкритий щодня з восьмої ранку до двадцять другої. Там служитимуть літургії та акафісти. Кожен охочий з вірою в серці може прийти помолитися до ікони Манявської Пресвятої Богородиці та просити зцілення не тільки тілесного, а й духовного.